Добрий вечір. Сьогодні виходить ще одна програма «Додатковий час», і ми разом з експертами ХФЛ хочемо проанонсувати 21-й тур Християнської футбольної ліги першого дивізіону. Я хочу сказати, що сьогодні святковий випуск. Бачите, тут є тортик, ножик є, пульт. Все є для того, щоб гарно провести час. <laughs> Але ми хочемо проанонсувати 21-й тур. З нами Тарас Саєк, гравець команди «Зоря», капітан команди «Зоря» Романчик Олег, капітан команди «Бистриця» і гравець команди «Бистриця 2» Довган Олександр, і з вами я, Андрусів Дмитро. І перший матч буде...
Між командами Energy, ФК Фенікс.
Хочу сказати, що це матч туру буде, тому що як Фенікс ще ні одного разу не програв у другому колі, а Energy ні одного разу взагалі не програв в цьому чемпіонаті. Інтересно, що для когось це буде все-таки перша поразка, або для Фенікс, або для Energy, або може і буде нічия.
А може буде нічия?
Да, ну от, хто що може сказати про цей матч і що ви думаєте, хто все-таки зможе?
Energy.
Команду, ну, про ці команди, от два слова.
Ну, як і Energy, так і Фенікс, на мою думку, це самі сильні команди цього чемпіонату в першій лізі.
Перший ліги.
Ну, Energy, звичайно, він являється фаворитом, тому що він ще в цьому чемпіонаті, як ви сказали, ні разу не програв.
Да. Да.
Ну, але щось подивимося, всяке може бути. Можливо, Energy недооцінить команду, можливо, вони не зберуться, тому що вони вже чемпіони, як наскільки я знаю.
Ну, футбол є футбол, звичайно. Так. Да, вже все, вони вже достроково.
Так, ну що я можу сказати? Нехай переможе сильніший.
Олег, щось скажете? Скажіть, будь ласка, ну, хто виграє, який раз?
Ну, я теж думаю, що Energy немає сенсу, ну, так сильно напрягатися на цей матч. Вони чемпіони, і я думаю, що такого якоїсь затрави не буде.
Ну, да. Розумію.
Можливо, Фенікс виграє і буде Energy мати одиничку в графі поразки.
Ну, да.
<laughs> Думаю, що Фенікс виграє. Хай буде так. <laughs>
Ну, мені, не знаю, мені здається, що в цій грі переможе Energy. В них там більший склад такий зіграніший, мені здається, ніж Фенікса. Тому я рахую, що Energy так як доведе чемпіонат до логічного завершення.
Зрозумів.
Ну і буде дуже приємно, якщо вони ні разу не програють, тому
Да, можливо, буде рекорд ХФЛ.
я думаю, що вони переможуть в цій грі.
Наступний матч відбудеться між Фурією 2 і Пілігрім.
О, інтересний матч буде.
Ну що я можу сказати? На мою думку, Пілігрім тут фаворит. Після останнього матчу між Фурією 2 і Energy, Енергія виграла з рахунком 1-10.
10-1. Да, да.
Пілігрім свій матч виграв 3-0, чесно, не пам'ятаю в кого.
<clears throat> Ми виграли в...
ВФМ?
БФ.
ВФМ. Да. Ну, що я скажу про цей матч, якщо аналіз вже дивитися, да, типу, ну, класний матч був, нам сподобався. Хоча теж багато чого не змогли зробити, що ми планували, ну, ніби в комбінаціях. Ну, що я скажу, тому що я представник цієї команди Пілігрім. Звичайно, ми хочемо виграти. Звичайно, перемогу, але ми знаємо, що Фурія 2 має індивідуальних сильних гравців. Хоча, да, хоча вони програли, ну, інтересно чому, адже там куча моментів було в сторону енергії, що вони не забивали, інтересно. Тому, ну, я не можу сказати, що ми там переможемо, туди-сюди, адже футбол і футбол. Ну, ми настроєні на перемогу, а Фурія, думаю, ну, покаже, ну, хороший бій.
Ну, цей матч можна рахувати за 6 очок, бо наскільки я знаю, що якщо Пілігрім виграє, то він підніметься на одну сходинку вверх.
Ну да.
Залежно, як зіграє матч Енергія проти Бистриці.
Енергія. Да. Енергія проти Бистриці. Наступний матч буде, до речі, у нас є представник команди Бистриці.
Бистриця 2.
Бистриця 2, да. Саш, що можете сказати про цей матч, як ви підходите до цієї гри?
Ну, підходимо до цієї гри, ну, ми на кожну гру виходимо в першій лізі, ну, як представник команди скажу, виходимо з чистого так, як листка.
Да.
Для нас кожна гра, це, ну, вона, так можна сказати, не завжди пов'язана. Просто від кожної гри ми робимо так, як висновки. Ну, у нас молоді гравці грають, теж, напевно, наймолодша команда.
Так.
Ну, ми постараємося завжди в кожній грі ми стараємося давати бій, але нам завжди не виходять другі тайми.
Да.
Тому десь тут зробимо дійсно висновки і постараємося виграти в енергії. Ну, в другому колі ми виграли дві гри. Ну, у нас також є шанс ще піднятись, тому ми реально настроїмося на цю гру.
Угу.
І я рахую, ну, так як для мене не буде несподіванкою, що ми виграємо. Тому що ми налаштуємося і дамо бій.
Угу. Ну, ваша тактика от грати від оборони, ну, вона дієва, от ви як граєте, я думаю, що так же само настроїте ну, команд, хто там як грати, де з ким стояти.
Ну, якщо дивитись по першому тайму, то бува з всіх ігор, які ми зіграли, то ми вроді в першому таймі програли одну чи дві гри, можна сказати, в першому.
Ну, як. Да.
А в другому таймі нам не вистачає десь так як лавки запасних, бо нас проходить по 6, по 7 чоловік, не вистачає досвіду і, ну, так як, ну, можна сказати, витривалості нам не вистачає так як стримувати атаки суперників, тому ми і програємо.
Угу.
Ну, над цим треба працювати.
Угу.
Ну, от сподіваємося, можливо, тут настане цей час, де ми в другому таймі зможемо протриматися і перемогти.
Так. Дякую, Олександр. Наступна гра буде між командами.
ФМ Торнадо 2.
О, інтересний матч буде так же само, адже це будуть ну,
Ну, дві рівні команди за класом.
Дві рівні команди, да, дві рівні команди, і, думаю, буде хороша гра. Інтересно, знаєш, буде інтересно.
Чим відрізняється FM від Торнадо 2? FM, мені здається, що у них може команда не дуже сильна, але вони завжди збираються на всі ігри. А Торнадо 2 вона може прийти, може не прийти.
Да, ну, взагалі нестабільно, да.
Та, дуже нестабільна команда.
Да. Так що...
Нема серйозного ставлення до цього чемпіонату.
Да. Ну, я думаю,
І вони із-за цього втратили дуже багато очків.
да, ну, що скажу FM, ну, я думаю, вони серйозно віднесуться до цього матчу і, ну, зможуть виграти в Торнадо 2. Ну, якщо вони програли минулий матч, 25, думаю, FM виграє. Олег, а ви що скажете про цей матч?
Ну, що я можу сказати про цей матч?
Скажіть, Торнадо 2 FM.
Не знаю, мені більше подобається назва FM.
Зрозуміло.
FM грає в одиниці.
Добре, наступний матч буде між командами
Ага.
Придністров'я Факел. Однозначно Факел рахується фаворитом, він бореться за призові місця. Придністров'я теж команда нестабільна. Вони ніби приходять на гру, але по четверо, по п'ятеро чоловік.
4. Да.
Ну так можна сказати. Ну, Факел.
Ну, Факел виграє, я думаю, цей матч.
Це теж. Факел дуже досить сильна команда. Ми з ними грали в кубку, ледве-ледве їх обіграли з рахунком 4-2.
Та, Факел їм так дав бій.
А ви, да, в кубку грали, да, в літньому.
Непогано.
Да. І в літньому.
Ні-ні, це в Кубку
Не літньому кубку, а в кубку ХФЛ.
А, да, в кубку.
ХФЛ.
А в літньому теж грав.
Зараз, так. Добре, що у нас воротар продемонстрував майстерність і спас команду.
Не будемо показувати пальцем.
Саша.
Однозначно Факел фаворит.
Саша, ти ж скажеш про цей матч?
Ну, так як я чув до цієї гри, ну, в мене друг, він грає за Придністров'я, я чув, що Придністров'я збирається на цю гру. Їх буде як мінімум вроді 6 чоловік, вони мені обіцяли, що їх буде.
Збирається, да. Ага.
Тому я думаю, що вони можуть і обіграти Факел. Ну, по Факелу скажу, ми грали з ними в попередньому турі, ми їм програли, але, ну, судячи по потенціалу Придністров'я, вони можуть виграти Факел.
Можна. Зрозуміло. Ну, значить, залежить все, скільки гравців прийде Придністров'я.
Ігор. Наступна гра відбудеться між командами If United і Boca Sport. Це останній матч туру. Ну, що я можу сказати про ці команди? If United команда.
Ребята, якщо Бука Спорт прийде, буде гра.
Да, якщо я якраз про це хотів сказати, що якщо Бока Спорт прийде, вони, мені здається, що вони половину матчів прийшли, половину матчів не прийшли протягом цього чемпіонату.
Ні, ну я так десь рахував десь 3-4 матчі.
3-4 матчі. If United означає, ну, фаворит, що можна сказати.
Ну і Фінайт, дивіться, і Фінайту треба набрати очки, я думаю, що вони, ну, мусять вигравати, вони, ну, будуть викладатися.
Команда бореться за друге місце.
А Бока Спорт буде грати свою гру.
Ну, я ще можу сказати, що там йде конкуренція за друге, третє місце між Факелом і If United, а от якраз Факел грає з Придністров'ям, де цілком реально, що Факел може втратити очки, а If United виграти і знову боротися за друге місце, більше шансів на друге місце.
Да, і Фінайт. А і Фінайт. Інтересно, і знову лишається інтрига.
Так.
Це класно, дійсно.
Добре, на цьому закінчиться наш огляд 21-го туру першої ліги. І з вами були Тарас Сайк, гравець команди «Зоря», капітан команди «Зоря» Романчик Олег, гравець команди «Бистриця 2» Довгань Олександр і я, Андрусів Дмитро. До наступної зустрічі, зустрічаємося в суботу. Всім пока.